Ти не зруйнувала сім'ю. Ти просто вийшла з чужого сценарію. Але сама система залишилася, бо дитина не перестала бути вашою, бо поле не перестало бути святим. Привіт! Це Zhenya Teslya. Це не про біль, це про зрілість, про ту жінку, яка одного дня зрозуміла: сім'я – це не печатка в паспорті, це не кільце і не спільне прізвище. Сім'я – це система душ. І якщо в ній є дитина, ця система вже існує. Її неможливо зруйнувати, але можна зберегти, якщо подивитися на неї з глибини. Навіть якщо він пішов, навіть якщо ви не жили разом, навіть якщо ви ніколи не були офіційно подружжям, у вас є дитина, а отже, у вас є система, яку душі обрали пройти разом. Система, де мама і тато – це не просто ролі, це ключі до долі дитини. І якщо ти жінка, яка тягне все на собі, яка втомлена, сердиться, хоче справедливості, це нормально. Але зупинись і подивись не лише на нього, подивись на себе, на ту, яка має вибір бути не жертвою, а провідницею. Можливо, саме ти перша у своєму роді, хто не розриває зв'язки, а будує міст. Можливо, саме через тебе твоя дитина дізнається: тато – це не був, тато – це є. І ти не слабка, якщо кличеш його на день народження дитини. Ти хранителька порядку. Ти жінка поза системою, бо несеш світло там, де інші тільки рубали коріння. Я не тримаю образу.
Я тримаю усвідомлення. Я не чіпляюся за чоловіка. Я запрошую батька моєї дитини бути батьком. Бо сім'я – це не брак, це відповідальність душ. І я не зруйнувала, я зберегла. І це мій вибір. Я жінка поза системою. Я не потребую, я знаю.